Доброго здоров'я! Зараз покажемо, як не потрібно робити, коли заводите воду в будинок. Зараз ми переробляємо після одних спеціалістів. Тут вже двічі була прорвана труба. Те, що ми вже устраняли, розкапували, ставили муфти. І нарешті вговорили замовницю замінити трубу, тому що лежить шестиатмосферна. Скважинка, все як потрібно. Глибина тут нормальна. І далі пішло. Перший мінус. Підкопалися до будинку. Це не можна робити, особливо піщаний ґрунт. Стіна і так ослаблена. І, як бачите, підкопано до самого фундаменту. І лежить труба у нас шестиатмосферна. Далі тут іде трійничок, ладно, Бог з ним. Канашка. Далі бачимо, як іде труба. Тут іде знизу на глибині метр, там іде зверху по трубі. Далі пішла сюди в нас. Отак. Тут проходить під канашкою, за канашкою. Далі вона пішла до сусідів на територію. І проходить у сусідів і виходить на цю сторону. Ось там тройничок стоїть і пішла далі. Зараз сусідню сторону ми відрізаємо, кидаємо повністю нову трубу геть до того трійничка і пускаємо під канашкою.